Друзі, всім привіт! Ось і закінчується вегетація нашої сої. Почало жовтіти листя. Як бачимо, бобики наповнюються. Такі вони вже трошки товстенькі. Але спостерігаємо коронка, чи як її називають, вершечок, спека і відсутність достатньої вологи не дали можливості зав'язати бобики. У нас верхніх таких ось, фокусуйся, ось. Верхня коронка ось на такій стадії. Коротше кажучи, вона засохла. В цілому, бачимо, бобики є, але чим більше жовтого листя стає, і взагалі чим менше стає листя, тим, здається, менше бобиків. Зеленої маси менше. Ніби й такі є екземпляри. Ніби і бобів вистачає, і гілкування є. Але ця ділянка у нас з післядією гербіцида. І ось там у нас є гірші варіанти, тут дещо краще, є ось такі от залисини. Ну, в цілому 50 на 50. Я вже в попередніх відео говорив. 50 нормального, те, що ми очікували від цієї сої побачити. Ну і 50 те, що в нас було післядія і виснаження ґрунту, відсутність вологи, спека і так далі. В цілому я хочу сказати, що на сьогодні непоганий результат, оскільки він є, і в будь-якому випадку будь-який результат він є. Але по спостереженням моїм за всіма іншими людьми, за якими я слідкую, які вперше сіяли, я спостерігаю таку тенденцію по посівам, проблемним посівам, якраз виникали. Ще раз повторюсь, можливо, я помиляюсь, але так чомусь співпадало, що ті люди, які викладали відео з проблемою, в них попередники була кукуруза.
Когось, можливо, скажуть, що ні, після кукурузи класно. Так, після кукурузи класно, якщо є достатньо вологи. Якщо вологи, тобто на півночі десь, на заході, там достатньо вологи, і вона нормально проявляється от мікроелементи, які з ґрунту даються, які з'являються там з вологою бактерії, які працюють. <clears throat> У нас вологи немає, а попередник кукуруза, крім цього всього, що є після дія стелару, попередник кукуруза, вона дуже сильно витягує мікроелементи з ґрунту. Тобто як попередник під сою, де мало опадів, є проблеми з мікроелементами в ґрунті. Воно все працює, коли нормальні йдуть умови для створення цих мікроелементів. Але в даному випадку у нас працювало ще плюс також відсутність вологи. І тому читав статтю з проведенням експериментів з посівами різних культур. Тобто це було соняшник, озима пшениця, ярий ячмінь і кукурудза. Найбільше з усіх по мікроелементах після того, як зробили аналіз ґрунту, найбільше з усіх мікроелементів забрала саме кукурудза. По волозі найбільше забрав соняшник, але по накопичуванню саме вологи соняшник за зиму, де є опади, він також стимулює надходження, бо за рахунок кореня рихлого і того кореня, який залишається в ґрунті. Ну, коротше, про вологу це інша історія, але саме по мікроелементах, які так необхідні, от саме, наприклад, такий, як пожовтіння у всіх було навесні, а то, що не вистачає калію. Кукуруза споживає найбільше калію з усіх культур, які є популярними. Тобто ті культури, які ми всі звикли до них, які зустрічаємо там 80% на полях, всі мають менше споживання мікроелементів, ніж кукуруза. Тому, якщо хтось шукає причину, можливо така бути причина, що кукуруза забрала ваші мікроелементи. В основному калій, яку так любить соя. Ну, все, що хотів показати, будемо чекати на наші закінчення кінцевої вегетації до збирання врожаїв. Всім дякую за увагу. Слава Україні! Ще покажу вам одну ділянку.
Такий стан. Частина починає жовтіти, а частина стоїть зелена. Чому зелена? Це та ділянка, де пізній був, де хапнула вологу, там швидше вийшла. Різниця між ними десь 2-3 тижні. Тобто одна є така, яка вегетація її цвіт, і починаються якісь де-не-де бобики. Деякі є, цвіту вже майже нема, бобики є. А друга вже в стадії, коли бобики наповнюються. Ну і така, що вже бобики такі товстенькі, де вона вже жовтіє. Ось така от. 50 на 50. В цьому році все 50 на 50. Тут ось цей край зелений, потім починає жовтіти. Що буде з цього роя, я не знаю. Навіть якщо зробити десикацію пізніше по чому? По цвіту. Бобів ще немає як таких, щоб все дійшло. Практично ще такого немає, що все дійшло, ну, щоб щось можна було по чомусь робити десикацію. Ще ось тут, то ще я розумію, можна зробити. Ось. Де хоча б якісь боби є, вони худі, плоскі. Ось. Що по ньому робити? Ну тут уже починає наливати. А отут. Що тут робити десикацію? Цвіт. Ну, фокусуйся. Ще у нас тут є така проблемка. Бур'янів немає. Де-не-де може бути така лобода десь пробитись. Через те, що тут загущеність, ну, ріденька вона, ця соя. Але ще в нас є така проблема з таким бур'янчиком. Хто знає, що це таке? Це ледве знайшов в інтернеті. Називається венеціанська мальва. Така романтична назва у неї. Ось вона починає цвісти. І гарна квіточка. Але наш її замінник не взяв. Замінник раундапа маю на увазі. Я не знаю чому. Навіть лободу взяв на тій стадії, на якій вона була.
А венеціанську мальву не взяв. Ну, в таких просвітах видно, що починається берізка, лобода. Хоча наш замінник спрацював класно. Я скажу, що ми більше 1,5 літра, тобто літр 200 лили, літр 250, ось так розрахунок такий був, на 100 літрів води. Знищувало все. Ну, тобто всі бур'яни без винятку. Навіть лободу на якихось там етапах, стадіях, коли всі писали, що її не може взяти, в такій стадії її брало аж бігом, при тому всьому, що це щир, лобода, стандартні якісь бур'яни, проблем не було. А от залишилась венеціанська мальва. Ось така вона. Чомусь її не взяло. Або в неї якийсь покривний шар. Ось бутонізація в неї відбувається. Такий. Навіть якось шкода її кропити. З такою назвою і з таким гарним цвітом. Але що, у нас в пріоритеті соя. Як дивіться. Ось стадія розвитку. Просіви, галявини у нас є, засіяні тою ж самою венеціанською мальвою. Одна цвіте, друга вже наповнюється. Треба чекати, на мою думку, золоту середину. Тобто, коли тут боби будуть хоча б наповнюватись, а там буде починатись тріскатись, треба зразу заганяти сюди комбайн. Оскільки є ось та, що я вам показав раніше, і ось така ось. В принципі, що тут зібрати взагалі не знаю. Тут 2 гектара. Що тут зберемо? Не знаю. Що Бог дасть, то й зберемо, але є непогані такі кущі. Але чи постоїть вона? Чи почекає вона своє молодше сімейство? Побачимо.